Вітаю всіх шанувальників футболу! З вами Дмитро Драгунов в програмі «Футбольний тиждень». Сьогодні, як завжди, обговоримо все, що хвилює футбольну Україну, від головних матчів У П Л до виступів наших легіонерів за кордоном. сьомого грудня столичний лівий берег вдома зустрівся з черкаським Ел Ен Зе у межах шістнадцятого туру У П Л. Матч розпочався з неприємного епізоду для капітана лівого берега Руслана Дедуха, який уже на шостій хвилині після подачі з кутового головою відправив м'яч у свої ворота. Утім, ще до перерви півзахисник почав виправляти помилку. На тридцять першій хвилині за гру рукою Іллі Путрі у власному штрафному майданчику лівий берег отримав право на пенальті, який Дедух успішно реалізував. А в другій половині зустрічі капітан київської команди сповна реабілітувався за автогол. На п'ятдесят восьмій хвилині після прострілу справа Дедух отримав м'яч у районі одинадцятиметрової позначки та переграв голкіпера, оформивши дубль. Крапку поєдинку в компенсований час поставив Сідней, влучно пробивши з гострого кута. Як підсумок, матч завершився з рахунком три один на користь киян. Лівий берег набрав тринадцять очок і піднявся на тринадцяте місце у турнірній таблиці У П Л. Ел Ен Зе із вісімнадцятьма балами йде на десятій позиції. Кривбас на виїзді зіграв з Чорноморцем. Господарі поля відкрили рахунок на тридцять четвертій хвилині зустрічі. Відзначився Євгеній Скиба. Однак далі команда Юрія Вернидуба оформила камбек. На сороковій хвилині рахунок зрівняв Хрвоє Ілич, реалізувавши пенальті. На сорок п'ятій плюс першій хвилині Артур Микитишин вивів криворізький клуб уперед. У другому таймі Кривбас відправив третій м'яч у ворота моряків. Остаточний рахунок гри на вісімдесятій хвилині встановив Єгор Твердохліб. Після цієї перемоги Кривбас з двадцятьма вісьмома очками посідає четверте місце в У П Л, а Чорноморець з дванадцятьма пунктами перебуває на чотирнадцятій позиції. У суботу, сьомого грудня, Карпати на стадіоні «Україна» у Львові приймали рівненський Верес. Гості потужно стартували та вже на четвертій хвилині матчу вийшли вперед. Результативний удар на свій рахунок записав Чачуа. Трохи пізніше перевагу львів'ян збільшив Підпилнець, але це були ще не всі проблеми рівнян у сьогоднішній грі. Так, на двадцять восьмій хвилині другу жовту карту отримав Сікейра, залишивши свою команду у меншості. У другому таймі дубль оформив Чачуа. Потім рахунок збільшив Бруніньо на шістдесят сьомій хвилині гри, а трохи пізніше Невес не зумів реалізувати пенальті. Остаточний рахунок у доданий час встановив Устименко. Фінальний свисток зафіксував перемогу Карпат з рахунком п'ять нуль. Карпати займають шосте місце у турнірній таблиці чемпіонату України з двадцятьма чотирма очками в активі, у Вереса дев'ятнадцять балів та восьма позиція.
Луганська «Зоря» на виїзді зіграла проти «Інгульця» з Петрового. Перший тайм завершився на користь «Інгульця». На тридцять восьмій хвилині гол встиг забити Роман Волохатий. Однак, коли почалася перерва, оголосили повітряну тривогу. Через її тривалість офіційні особи вирішили припинити матч. Таким чином, рахунок зберігся на користь «Інгульця». Вже у перерві почалася чергова тривала повітряна тривога і було вирішено матч перенести. Догравати поєдинок будуть вже наступного року. Матч «Інгулець-Зоря» став другим, який не дограли у дві тисячі двадцять четвертому році. Крім цього, у дві тисячі двадцять п'ятому році будуть догравати поєдинок «Шахтаря» проти «Кривбаса». На момент зупинки рахунок був один нуль на користь донечан. Оболонь та Колос не змогли виявити сильнішого, матч тривав майже чотири години. Оболонь і Колос розійшлися мировою у матчі шістнадцятого туру У П Л, який відбувся восьмого грудня. Матч мав розпочатися о п'ятнадцятій тридцять, але через повітряну тривогу в Київській області довелося почати аж о сімнадцятій двадцять. Перший тайм пройшов за рівної боротьби, проте обидві команди не відзначилися яскравою грою в атаці. Друга половина зустрічі пройшла у схожій манері, але як і у першому таймі, Колос та Оболонь не змогли забити бодай гол. У підсумку матч завершився в нічию нуль нуль. Колос перебуває на дванадцятій позиції з п'ятнадцятьма балами, Оболонь на п'ятнадцятому місці з одинадцятьма балами. В центральному матчі шістнадцятого туру У П Л київське «Динамо» зустрілося з Олександрією. У першому таймі білосині двічі вразили ворота суперника. На тридцять шостій хвилині рахунок у зустрічі відкрив Денис Попов, головою замкнувши подачу Віталія Буяльського з кутового. На сорок другій хвилині столичний клуб подвоїв свою перевагу. Владислав Ванат отримав пас від Назара Волошина та влучно пробив у дальній нижній кут. У другому таймі команда Олександра Шовковського довела справу до розгрому. На п'ятдесят п'ятій хвилині Ванат оформив дубль, скориставшись асистом Миколи Михайленка. Після цього на п'ятдесят сьомій хвилині матч перервався через повітряну тривогу. Через сорок хвилин команди змогли повернутися на поле, але рахунок до фінального свистка вже не змінився. Таким чином, «Динамо» завдало Олександрії першої поразки в нинішньому розіграші чемпіонату України. Кияни перервали рекордну для олександрійського клубу безпрограшну серію в У П Л, яка налічувала двадцять матчів. Завдяки цій перемозі «Динамо» з сорока очками одноосібно очолило турнірну таблицю У П Л. Олександрія з тридцятьма семи балами продовжує перебувати на другому місці. Третім йде «Шахтар» тридцять три пункти, який має матч у запасі. У наступному турі У П Л, який стане останнім перед зимовою паузою, білосині шістнадцятого грудня приймуть Верес, а олександрійці чотирнадцятого грудня на своєму стадіоні зіграють проти Л Н З. Перед цим «Динамо» дванадцятого грудня в Іспанії проведе матч шостого туру основного раунду Ліги Європи, в якому суперником киян буде Реал Сосьєдад.
дев'ятого грудня відбувся поєдинок між Житомирським Поліссям та Львівським Рухом. Перший тайм розпочався із доволі швидкого вилучення. Вендел отримав пряму червону картку за грубий фол. На тридцять першій хвилині Євген Пастух віддав передачу на Ігора Краснопіра, який реалізував вихід практично віч-навіч. Гол форварда Руху став єдиним у зустрічі, оскільки друга половина зустрічі забитих м'ячів не подарувала. Зазначимо, що на вісімдесят третій хвилині Євген Волинець отримав червону картку, через що Полісся завершувало гру в дев'ятьох. Таким чином, підопічні Імада Ашура не можуть виграти в У П Л протягом восьми матчів поспіль, чотири нічиї та стільки ж поразок. Полісся у турнірній таблиці перебуває на п'ятій позиції з двадцятьма чотирма очками, Рух на сьомому місці з двадцятьма трьома балами. Клуб У П Л готує заміну іноземному тренеру, відоме ім'я наступника. Ще до початку зимової перерви в У П Л власники Л Н З можуть звільнити Андреса Караско. До такого рішення власників черкаського клубу спонукають і невтішні результати команди. Л Н З зазнав уже четвертої поразки поспіль. Також бентежить не найкраща атмосфера в команді і особисті мотиви наставника. За чутками, новим очільником черкаського клубу може стати Роман Григорчук. Нагадаємо, що наразі Л Н З посідає десяте місце в У П Л, маючи вісімнадцять очок в активі. Від топ трьох черкасців відділяє аж п'ятнадцять балів. До слова, востаннє Роман Григорчук тренував азербайджанський Нефтчі. Під його керівництвом клуб не здобув жодної перемоги за дев'ять матчів чемпіонату. У жовтні цього року Григорчука звільнили. Нападник Інтер Майамі та збірної Аргентини Ліонель Мессі став найкращим гравцем року в М Л С. На рахунку легендарного футболіста двадцять один гол та одинадцять асистів у двадцяти двох зіграних матчах. У складі Інтера Мессі став переможцем регулярного розіграшу М Л С дві тисячі двадцять чотири. Відзначимо, що ця нагорода стала четвертою індивідуальною для Ліонеля Мессі у С Ш А. Раніше він визначався гравцем місяця у квітні дві тисячі двадцять четвертого року, ставав найкращим бомбардиром Кубку Ліг дві тисячі двадцять третього та найкращим гравцем відповідного турніру. Клуб вирішив привітати свого футболіста у доволі креативному форматі, залучивши до цього вихованців з академії. Юні хлопчаки склали разом на полі напис ем ві пі, за яким з трибун спостерігав сам Мессі. Друзі, на цьому все. Дякуємо вам, що були з нами. Це була програма «Футбольний тиждень». Сподіваємось, що наш огляд футбольних подій подарував вам корисну інформацію та приємні враження. Не забувайте стежити за оновленнями. До зустрічі на наступному тижні.